Кліторець на волі! Перемога! Миші тепер не в моді! Привіт усім! З вами МаріАм або Мар'яна Янкевич, і сьогодні ми поговоримо про березневі новинки в мальописній індустрії і довго не буду відтягувати. Поїхали! Якщо ви думали, що під час війни в нас буде стагнація в комікс-індустрії, то можу вас розчарувати. Окрім того, що в нас стало таки більше активних видавців, які спеціалізуються суто на мальованому мистецтві, то ще й з'являються новенькі, невідомі поки що гравці ринку. Отак нещодавно, як гриб після радіоактивного дощу, вийшло у світ видавництво сорок шість із графічним романом «Джин». Буквально видавництво вірвалося з ноги, бо мало того, що це величезне видання на двісті вісім сторінок, та ще й із позначкою вісімнадцять плюс. Про видавництво поки що мало відомо. Воно офіційно заявило про себе дев'ятнадцятого січня в інтернетах на інстаграм-сторінці видавництва сорок шість, очевидно. Така назва виникла з особистих причин засновника, бо його ця цифра переслідує все життя, тож вони закріпили це ім'я за собою юридично. Це буде видавництво локалізацій і потенційно воно не планує займатися перекладом манг, але є така підозра, що його можна дотиснути і вони здадуться мейнстріму. Тримаю кулаки, щоб ні. Судячи з того, що сорок шість цікавилося черепахами ніндзя, але вирішило не вмішуватись у видавничий напрямок Fireclaw, говорить про дві речі. По-перше, вони не ставлять палки в колеса колегам по верстаку, по-друге, орієнтуються на американки зокрема. Але, як бачимо, першою ластівкою у них вийшло одразу доросле видання. Прям замахнулись зі старту знатно. Трішки палися, правда, в ціноутворенні, але з ким не буває, особливо коли ти новачок.
Кря.
Тож, зичу сорок шостим відваги та терплячки. До речі, Джин. Я оце почитала і можу сказати, що історія прям затягує. Ми маємо дві історичні лінії, які в певній мірі переплітаються. Історія оповідає про внучку знаменитої своєю вродою, хитрістю та сексуальністю наложниці султана і безпосередньо сюжетну лінію цієї улюблениці султана. В першому випадку онучка готова піти на все, аби дізнатися хоча б трішки щось про свою бабцю Жаду. Історія побудована на уривках спогадів, і якщо вірити опису книги, містить деякі реальні події, точніше, реальний випадок, змальований у літературі Джун'їчіро Танізакі, а в кіно Ліліаною Кавані. Це дуже заплутано, можливо, я розберуся це в окремому огляді на цей тайтл. Малюнок стилізований і тяжіє до реалістичності, хоча тут мені увагу перетягує саме сюжет. Мені сподобалось, правда, кінець трішки дивний.
Але не страшно. Одним словом, я слідкуватиму далі за цим видавництвом. Мої друзі знають, як я обожнюю каву. З нею зазвичай я починаю свій ранок і нею закінчую вечір перед сном. Так, у мене дуже велика толерація до кофеїну. Тож пропозиція від двадцять п'ять Coffee Roasters – це як манна небесна. Я обожнюю солодкаву каву з кислинкою, і я та людина, що додає в каву цукор. Можу пити як з молоком, так і без, апаратну чи просто запарну. Але кожен раз, коли купую каву, це якась рулетка, бо я взагалі не викупаю в цих всіх визначеннях. Проте на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters є можливість підібрати каву до смаку. До того ж, вони мають можливість придбати каву для зе ес у, тобто ви купуєте собі і котикам на фронт, якщо хочете. Також вони мають доставку кави за кордон в Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. Ну і кава справді дуже смачна і ніжна. Ну, принаймні, я таку собі вибрала. А ще я маю промокод, який дає двадцять відсотків знижки на зернову каву у двадцять п'ять Coffee Roasters. Тицяйте, використовуйте промокод MariAm двадцять і буде вам щастя. Донатик на кожен день. Пригадуєте, у рядовій М там нові підопічні з'явилися Джері і Челсі. Насправді вони мають реальні прототипи. Не прямі, але я позичила їх в реальних людей, які зараз воюють на фронті. Ну і їхні позивні справжні. І от Челсі зараз збирає на машинку, а в Джері якраз десь недавно було день народження. Тому зробімо їм подарунок, чому би ні? Донатик двадцять-тридцять гривень, двісті, триста, будь ласка, будь-які донати, вони важливі. І хлопцям буде на чому їздити. І, і не вбитись. Посиланнячко я залишаю в описі під відео. Кліторець на волі! Вибачте, хермени, тобто прутноносії, настав час кліторця показати, де його шукати. Так, UA Comix спільно з Hot Mama's Shop створили персонажа пана Кліторця, в якого є своя персональна сторінка на Хвіттері, де викладають стріпи з життя улюбленого органу жіноцтва. Ну, можливо, і чоловіцтва, я не знаю. Забігаючи наперед, так, пан кліторець чоловічого роду, бо слово клітор, бляха, чоловічого роду. Отже, ідея проєкту проста. Sex education для пацанів. Гаразд, не тільки для них. Ну, у нас досі багато жінок-дівчат, які просто бояться себе досліджувати у зв'язку з багатьма упередженнями суспільства, в тому числі, що дрочити – це гріх. Реально. Краще вже хрестик зняти і вйо досліджувати свої незвідані таємниці тіла. Ну, а ще в кліторця є своя мерчуха на сайті UA Comix. Це вже березень місяць, і видавництво UA Comix потішило другим випуском «Залізного ідола». Я бачу тенденцію до систематичності, вони завершили химерників, тепер «Залізний ідол». Скажіть, що ви ще й характерника завершите.
Лан, я знаю, що там з характерником, але вам не скажу. Слідкуйте за новинами видавництва. Так от, щодо залізного ідола, бозі, ви бачили цього персонажа? Офіційно заявляю, він мій улюблений. Дайте мені мерчуху з ним. Хочу таку футболку, будь ласка, дякую. Щодо сюжетки, я огляну ідола, як вийде вже повноцінна арка. І нагадую, має вийти ще третя частина, і тоді буде завершено арку. А поки що залітайте до мого дружбанчика М'ячика на ютуб канал UA Comix. Він там робить коротенькі огляди новинок і не тільки самого видавництва, а й новеньких тайтлів, що можна знайти у їхній крамниці коміксів. Також видавництво закинуло ще нового волонтерсько орієнтованого мерчу, придбавши який ви задонатите на такмед чи потреби зе ес у. В одній такій футболці сижу і я, це е, Україна з нового пантеону богів, намальованих Дарцею Зіронькою. Також там є футболки в перші в невідомість. Одним словом, що я маю вам розказувати, пішли до них на сайт і подивилися на ті футболки. Там під кожною футболкою сказано, чи вона, чи йде прибуток звідти на зе ес у, чи не йде. І навіть якщо не йде, при-, в них просто прикольні футболки. Також ось у них чудові наліпки зі Стеном, собацюрою засновника видавництва Богдана Кордоби, чи наліпки з новим пантеоном богів. Ну і збірка мальованої поезії триста тридцять три. Все з того пер-, з цього переліченого частина прибутку йде на підтримку зе ес у. Ну і найголовніша новина за минулий місяць – це запуск передзамовлення на привида Віла Айзнера. Віл Айзнер дуже топовий чувак з двадцятого століття, який своєю діяльністю підняв комікси з колін. Гаразд, я жартую, він завів комікси в трішки інше серйозніше русло. Після чого комікс Тусня йому дуже була вдячна настільки, що створила найкрутішу комікс-нагороду на честь його імені. Але про цього суперчоловіка я розкажу в окремому видиві, я сподіваюсь. Ждіть. А, ну і передзамовляйте, очевидно, привида. Це класика, яку повинен мати кожен. А ще є імпакт інвестицій. Це чудова можливість вкласти свої кревні у розвиток індустрії та ще й отримати з того профіт. Заповнюйте форму і з вами зв'яжуться. Перемога! Ланцу та Паблішер таки узгодили українську адаптацію напису «Легенда про Кору». Також видавництво дуже швидкими темпами випускають монолог та травниці. І вже відкрили передзамовлення на четвертий том, а третій том уже розсилається передзамовникам. А ще у видавництва завершиться другий том манги, а додрук буде аж у травні, тому не пройдеться. Вовкулаки дивують. Оце нещодавно вони заявили про початок співпраці з Image Comics. На ринку вже є локалізація по коміксам Image Comics, ну, наприклад, та ж сага, Дно, Газетярки, Монстриці.
Як ви розумієте, Image Comics спеціалізується на, міс... на містиці, жахах, фантастиці, і вовкулаки вже підписали кілька угод. А от що конкретно будуть видавати, це прям загадка. Однак можу припустити, що, можливо, їхнє око впало на номінантів Айзнера. Це було би доволі логічно, або, можливо, вони вирішили взяти трохи класичної класики. Who knows? Чекаємо новин. Так, видавництво продовжує серію по Кіберпанку дві тисячі сімдесят сім і запустило перезамовлення на Мрії великого міста, в якому буде включена ще одна історія під назвою Де Джоні? Проєкт уже в друці, але релізнеться він аж у травні, якщо не пізніше. Також видавництво випустить оновлену редакцію енциклопедії «Світ гри Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім». А ще провидіння Алана Мура та Джейсона Барроуза уже можна помацати у крамницях. Nasha Idea анонсувала вихід продовження у квітні восьмого тому Радіанта. Буде нова серія під назвою «Цугаї потойбіччя» від тієї ж авторки, що й «Сталевий алхімік». Чесно кажучи, я подумала, що це буде філер історії про Ріс Гоукай, але ні, це про близнюків та їхню таємницю, селище та місію. Нічого не зрозуміло, але дуже інтересно. Ну і два популярних тайтли також будуть українською. Це «Блакитний період» та «Форма голосу». Перший мистецька тема про натхнення та всяке оце творче конкуренція. До того ж, манга отримала чимало нагород в дві тисячі двадцятому році і вже налічує коло п'ятнадцяти томів і досі виходить. Тому, певно, варто звернути на неї увагу. Другий тайтл «Форма голосу» про булінг в школі та його наслідки. Як і в попередній манзі, цей тайтл в жанрі драми і складатиметься із семи томів. Уже в релізі манга «триста днів з тобою», плаксива драма, романтика, в якій, очевидно, головна героїня вмирає, ну або вмре, бо в неї залишилось всього триста днів. Звідки я знаю? Або головний герой має дивний дар бачити кількість днів до смерті кожної людини. І як назло, його кохана має в запасі лише менше року. Чесно кажучи, не люблю такий тип сюжету, коли я знаю, що персонаж помре, але із пертістю мазохіста спостерігаю за стосунками, яким не судилося бути. Варвар Паблішінг анонсували передпродаж на карателя українською. Це Каратель Макс, том другий і ваншот Каратель Кінець. Мальопуси випустили третій том «Відьомського раю» з отакою бомбічною, абсолютно несексуалізованою дамою. Неймовірно, але факт, Скотт Пілігрим, шостий том буде останнім. Видавництво завершило серію, а ще манга «Пророцтво» також скоро завершиться, бо видавництво відкрило передзамовлення на третій, останній том. Шлях домогосподаря продовжується в п'ятому томі, який вже можна передзамовити, а другий том «Темного дворецького» вже можна придбати в комікс-магазинах. Четвертий том «Порцелянової лялечки» також уже можна жмакати в руках, якщо ви поняли відсилочку. Ну і видавництво відкрило нову серію манги «Місто, де немає лиш мене».
Маємо подорожі у часі втомленого головного героя Сатору, який обтяжений цим надприроднім явищем, і можливість запобігти лиху врятувати чуже життя. Але, здається, наш герой уже підзаїбався бути героєм. Детальніше можна буде дізнатися, коли вийде манга. Також маємо на передзамовленні перший том «Рок історії Бочі», музична комедія про милу чанку, яка грає на гітарі. Маємо інтроверта, який дуже хоче грати в бенді, але соромиться і проходить шлях від кімнати до сцени. У видавництві «Бімба» передзамовлення на мангу «Потойбічна книгарня». І сенс манги саме в потойбічності. Маємо людину, що живе у світі духів і заповнює читацькі картки. Ну і як притаманно бібліотекарям встряє усякі пригодницькі перипетії, правда? Ні. Миші тепер не в моді. Головними антагоністами будуть птахи. Натрапила на цю новину прям випадково, але стало цікаво. Центр політики пам'яті Мнемоніка випустить свій перший комікс «Орнітофобія». Малює його Юлія Антонова, сценарій Артема Вишневського. Це історико-соціальний мальопис про часи Другої світової війни на території Західної Волині. Ну і судячи з назви «Орнітофобія», там буде щось про фобію, пов'язану з птахами, але не в прямому значенні цього слова, а цитую: «Світ, який замальовували у творі, переносить вкрай охоплений війною між орнітами, птахоподібними істотами. Так, були свині, були пси та вівці, були миші та коти, і тепер орніти». Господи, хочу кросовер цього мальопису і гри крила. Малюнок прям заінтригував, це, ну, це точно не мейнстрімна штука, але мені ця театральщина подобається. До слова, мальопис просто так не купиш в магазині, бо це соціокультурний проєкт, але його можна почитати онлайн. Напевно, нагадувати вам про війну не треба, і ви не будете здивовані, дізнавшись, що велику кількість інфраструктури, зокрема з Харкова, зруйновано чи знищено. Видавничої справи це теж стосується. Нещодавно видавництво «Ранок» розпочало акцію зі збору коштів на допомогу відновлення харківської друкарні «Гуров енд Ко». Здається так. За словами видавництва, це вже друга друкарня, що постраждала у Харкові від російської агресії. Акційними товарами є манги Мацуди Джуко, «Привид Києва», «Позивний кіт» і «Загін сміливців». десять гривень з кожного примірника йтиме на підтримку друкарні. Акція триватиме до п'ятнадцятого квітня, тож, якщо не мали цих манг, маєте хорошу причину їх придбати. Ну що ж, на цьому всі новини за березень місяць. Я сподіваюся, ви почерпнули для себе якісь новинки, смакотинки. А тим часом можете просто лайкнути це відео, написати коментар, що вам придивилося, приглянулося, чи вже щось ці- читали. І ми побачимося в наступному відео, яке буде дуже і дуже скоро.
Я його зараз буду знімати. <laughs> На цьому все. Не забудьте підтримувати і мій канал, тому що він тримається на ваших донатах. І на моєму відчайдушному бажанні е, просувати мальописну індустрію. <laughs>